Дорога Україна, я вітаю нас усіх з новим дві тисячі двадцять четвертим роком і бажаю нам усім у новому році перемог на усіх фронтах, а саме на державному і персональному. Бажаю у новому році нам із вами злагоди, миру, тепла, любові, щастя і нових успіхів, нових цілей, які змінять наше життя на краще. І знаєте, у цьому році я хочу, аби ми з вами більше робили чуда, більше робили дива для наших людей, які цього потребують і які за рахунок наших з вами добрих справ можуть жити і відчувати себе повноцінними громадянами України. А саме допомагати нашим Зе Се У, донатити, волонтерити і допомагати всім тим людям, які цього потребують насправді. Також я хочу вам сказати, що важливо у дві тисячі двадцять четвертому році, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, подякувати всім тим людям, які нам зустрічалися у дві тисячі двадцять третьому році. Тому що, подякувавши і бути вдячним людям, які у дві тисячі двадцять третьому році нам зустрічалися, ми можемо вільно і спокійно переходити у новий дві тисячі двадцять четвертий рік. І хочу почати з себе. Я хочу подякувати всім тим людям, хто на протязі дві тисячі двадцять третього року був поруч зі мною. Всім тим, хто мене підтримував, всім тим, хто дав мені змогу заявити про себе, всім тим, хто запрошував мене на творчі вечори, всім тим, хто надихав мене на нові творчі звершення. Я вам всім дуже-дуже вдячний. І ще я дякую тим, хто спостерігав за мною, хто давав мені поради, хто насправді хотів, аби я ставав кращим. І завдяки вам я стараюсь ставати кращим. Всім вам дуже велике дякую і дуже щира і велика моя повага. Також я хочу, щоб ви розуміли одну річ, що перемога України, вона обов'язково буде. Але я знаю, що багато українок і українців, вони думають, що у час війни жити наповну – це некоректно. Зізнаюся, я також так думав спочатку, але у цьому дві тисячі двадцять четвертому році я обіцяю собі жити наповну, тому що ніхто з нас не знає, що нас чекає далі. І просто треба жити кожен день як останній. Тому, дорогі глядачі цього відео, я бажаю вам сили, наснаги у дві тисячі двадцять четвертому році казати собі більше так, ніж ні. Тому що щасливе життя полягає у тому, коли ми дозволяємо собі робити те, чого ми б насправді не дозволили. Тому з новим дві тисячі двадцять четвертим роком, дорогі українці і українки, дорога Україна!